Їхали з одною думкою, що етап буде дуже важкий, риба буде неактивна, листопад місяць, на дворі практично зима, але як на диво риба клює. Відзивається на корм, кормимо багато, ловимо. Ну,
Теж не менше? Як ловим, як кормимо, так і ловимо, правда?
як ловимо, так і кормимо, ну, скажімо так. Улови на таку пору року дуже хороші. По корму вибрали тактику дуже легкий корм, нічого важкого. Конопля, мелений тигровий горіх, до речі, тут на водоймі забороняється кормити з цільним горіхом. Пелець, трошки бойла меленого, ніби все. По дистанції, ловимо далеко. Першу добу риба була зблизька, ловили всі, і ми, і сусіди наші. Але бачимо, що другу добу вся риба вже під тим берегом. Ну і фактично ловлять ті, хто далеко кидає, хто далеко кидає корм, хто далеко кидає вудлище. По методміксах працюємо з солодкими методміксами і зі спецією. Нічого не вигадували, як завжди беремо у Валерія Ананьєва його методмікси, і вони, в принципі, всюди працюють. Не можу сказати, що десь вони не працювали. Просто треба підібрати іменно той смак, який працює на даній водоймі. М'ясні методмікси не використовуємо, так як в водоймі присутній канадський сомік, і він дуже любить оці рибні муки, і якби відмовилися від рибного методміксу.